Всім привіт, всіх вітаю себе на каналі Таро Баланс Всесвіту. Мене звуть Наталія, хто зі мною ще не знайомий. Дуже вдячна вам за коментарі, за ваші лайки, мені дуже приємно і це ваша вдячність за мій труд. Дуже, в принципі, дуже приємно спілкуватися з людьми, які ведуть зворотній зв'язок. Дуже цікаво почути вашу думку стосовно моїх розкладів і, можливо, дати якусь пораду. Ну, тобто, в залежності від того, хто як налаштований. Далі, сьогодні ми розпочинаємо, я повертаю, скажімо так, свій ем, я, цикл, ну, цикл, давайте так, чи серію випусків таро-прогнозів по, по місяцям, так, по знакам зодіака. Тобто кожного місяця або в кінці місяця, або на початку, в залежності від того, як в мене буде виходити, тому що я перестала його записувати, мене не вистачало реально часу. Але мене попросили, сказали, що дуже цікаво людям, і, ну, тобто, спробуємо спочатку. Подивимось, наскільки зайде тема. Маю надію, що зайде, і будемо з вами працювати на протязі всього року і дивитися, що нас чекає кожного з нас по знаку зодіака. Сьогодні ми розпочинаємо а, працювати із знаком зодіака Овен на грудень дві тисячі двадцять третього року. А, подивимось ми а, загальну характеристику, фінанси, здоров'я, особисте життя для тих, хто в парі, і ті, хто не в парі. Так. Також на, будем, ми дивимося це на таро снів, астрологічна колода, мені подобається вона тут із знаком зодіака. Вона трішечки, астрологія, знаки, зодіакальні знаки, вони трішечки розкривають більше інформацію. Також у нас буде одне на колоді Таро сімдесят вісім дверей. Ми з вами подивимось вашу мрію або, можливо, якісь плани, чи реалізуються вони на протязі грудня дві тисячі двадцять третього року. Так, добре, Овен. Грудень дві тисячі двадцять третього року. Загальна характеристика. Загальна характеристика. Фінанси грудень дві тисячі двадцять третього року для овнів. Особисте життя. Ой, здоров'я, вибачте. Вже бистріше особисте життя. Так, здоров'я для овнів на грудень дві тисячі двадцять третього року. Особисте життя для тих, хто в парі.
Це ті, хто проживають разом, або офіційний шлюб. Або, можливо, просто зустрічаються, але так, серйозно вже не. В кого є пара? Так, хто одинокий, хто не в парі зараз, не в стосунках. Як пройде грудень дві тисячі двадцять третього року? Так. Далі. На колоді сімдесят вісім дверей, поки я тасую колоду. Подумайте, будь ласка, про свій план, можливо, про свою мрію, але, будь ласка, реалістично. Тобто, якщо ви являєтесь бізнесменом або бізнесвуменом, в якої там оборот фінансовий від мільйона гривень і вище, звичайно, ви можете говорити про заробітки там в мільйонах, так? Якщо людина на ставці вісім тисяч, вибачте, але, на жаль, ну, мільйон на голову не впаде. І, знаєте, бійтесь того, що ви загадуєте, бійтесь своїх мрій. Тому що якщо ви, наприклад, загадуєте собі якусь велику суму, розумієте, що заробити вам нема куди, може так трапитись, що, ну, так от випадково станеться щось з вашими рідними. І ви все ж таки отримаєте цю суму, але в спадок. Тому бійтесь своїх бажань. Загадуйте, будь ласка, реалістичні бажання. Так. Ух ти, сама карта вискочила. Залишати її? Давайте я залишу та, що, та карта, що вискочила, і достану ще одну карту. Можливо, ви хочете два бажання, да? Подивимось. Давайте так, це на одне бажання вискочила, або, можливо, як порада буде. Подивимось. А цю карту сто відсотків на якийсь план. План. Чи реалізується план у грудні дві тисячі двадцять третього у овнів? Так, добре. Приступаємо. Починаємо ми із загальної характеристики місяця. Як пройде ваш місяць? Грудень дві тисячі двадцять третього. Загально, ой, прекрасно, туз кубків. Я можу сказати, що тут буде початок чогось, початок чогось нового. Можливо, ви щось будете створювати, можливо, ви е, там дуже давно мріяли вишивати, дуже давно мріяли малювати. Можливо, у вас, е, знаєте, вже так Е, час е, прийшов, ну, тобто більше часу з'явилося, і ви можете там дозволити собі чимось якесь хобі нове. Також тут можуть бути і нові стосунки. Тобто це ейфорійне, це тільки шанс на зав'язування чогось нового, це прекрасне, щось нове. Тут гра, грааль, да, тут такий божественний грааль, який наповнюється почуттями, новими емоціями. Це шанс, шанс такий на реалізацію, але, в принципі, в мене завжди вона програється таким чином, що щось нове, але емоційно цікаве, емоційно таке, що буде вас там заряджати в цьому місяці. Це може бути нова робота, це може бути якийсь, що, новий якийсь етап в житті. Тобто щось новеньке ви все ж таки в грудні зробите, ви отримаєте від цього задоволення. Тобто вам Всесвіт, в принципі, відкриє двері, відкриє якісь щось, щось перед вами розпахне для того, щось, щоб ви е, насолодились цим. Тобто тут емоційні такі насолоди.
Так, добре, в принципі, загальна характеристика дуже добра. І сам туз говорить про шанси. Тобто про те, що ви можете, вам Всесвіт буде підкидати шанси для такого благосного і класного вирішення питань. Добре, дякую. Далі дивимося фінансово на грудень дві тисячі двадцять третього року. Ох, п'ятірка монет. Ну, по фінансам щось дуже туго, дуже туго. Якщо, наприклад, хтось хворіє, то тут може бути одужування. І таким через те, що ви хворієте і на своє одужання потрібно витрати, витратити достатню кількість коштів. А ми зараз подивимось тут, давайте відкриємо здоров'я. Ні, по здоров'ю я нічого не бачу. Здоров'я, в принципі, тут, до речі, сильний імунітет у людини, фізичний стан. Єдине, що тут може страждати, це спина. Тут можуть, от, от, тут, бачите, тут єдине, що може бути, це спина, це опорно-руховий апарат. Ну, тобто, в принципі, ви як фізичне тіло може, може бути здоровим, а, а от з спиною можуть бути проблеми. Можуть бути проблеми. Так, добре. Що ж з вас з фінансами? Це не здоров'я. Ну, можливо, в когось і по здоров'ю, але ну, тут, тут щось, щось, щось дуже погано по фінансам. Причина. А, дивіться, що я можу сказати? Тут два варіанти може бути. Перше, хтось не хоче змінювати свою роботу. Комусь дуже, скажімо так, незручно, але ми сидимо і чекаємо. Тобто є шанси на розвиток, є куди піти в інше, але ви чомусь сидите і чекаєте, що до, ну, якісь, не, ніби вірите в казки, знаєте. Сидите і чекаєте, що щось вам впаде на голову, а вам потрібно відстоювати свої права. Розумієте? Тут потрібно брати, брати в себе в руки. Тим більше ви лідер по життю, тут лев, тут лев, тут, ну, в принципі, не тут на здоров'я, але сама карта Овна в сонці виходить, розумієте, в чому справа? Тобто, в принципі, у вас є ресурси, у вас є сонячна енергія, ви можете це зробити, ви людина, яка, в принципі, володіє своїм життям, але чомусь отак от трапилось, що ви певний час ви не хочете здвигати з місця. От, можливо... Можливо, такий етап в житті страшно, але тут такий момент може бути, що хтось з вашого керівництва може вдавати вам там, ну, І бачить так, що вам там складнувато по грошам, але, ну, не додає, так, і не, не добавить. Ну, от я дивлюся, що не добавить до кінця року, е, але потрібно відстаювати себе. Далі, що можу сказати, другий варіант, який йде. Е, є такий момент, що м, чоловік, якщо в мене дивиться зараз чоловік, так, то ви як чоловік повинні відстоювати свої права, а якщо в мене дивиться зараз жінка, то це другий варіант в тому плані, що ваш чоловік може впливати на, на ваш фінансовий канал. Тут може бути щось із вашим чоловіком, куди йдуть ресурси на нього. Тобто ви більше, як правильно сказати, ви, ваші фінанси більше йдуть на чоловіка. Можливо, чоловік хворіє, можливо, чоловік знаходиться на бойових діях, так, і ви, в принципі, фінанси, які у вас є, то тормозки, то одяг, то ще щось, ще щось, ще щось. Тому що ті заробітні плати, які є в наших хлопців, це сміхота, тому що вони їх просто витрачають на ремонт своїх автомобілів і на закупівлю амуніції, да? Тому що наша грьобана держава, вибачте мене на слові, вона не забезпечує, вона на, на, навпаки краде все у наших хлопців. І от такі от... Може бути момент, що ви захищаєте свою близьку людину і е, там і носочки тепленькі посилаєте, і щось, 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 в тому плані і продуктові, можливо, якісь набори. І таким чином ви можете залишатись, ну, чисто на, на необхідне, так, на п'ятірка пентаклів, яка говорить про, ну, мелочі. Тобто це такі, перебиваємося, перебиваємося там з чогось на щось. Тобто дуже-дуже такі нестабільні заробітки. Але, в принципі, якщо ви боїтесь змінити роботу, сам туз монет говорить про те, що у вас є всі шанси, і є шанси на поправку цієї ситуації. Тобто ви можете виправити її. Однозначно можете. Сам туз, він говорить про це. Так, добре. Не можу сказати, що, ну, от я там... Звичайно, я розумію, що приємно дивитись, коли там у вас там дев'ятки пентаклів, десятки пентаклів виходять, п'ятірка пентаклів взагалі не цікаво дивитися. А, але це попередження, що потрібно відстоювати свої права. Або якщо доведеться, наприклад, вам доведеться комусь десь щось давати, і ви залишаєтесь якимись копієчками, то, ну, в принципі, майте на увазі, що якось до доповнюючого заробітка. Ну, давайте подивимося, що буде доповнюючий якийсь заробіток у вас. Чи буде якийсь доповнюючий заробіток на грудень? Ну, родина допоможе. Тобто ви не, вашого заробітка може не вистачати, але, бачите, покривається десятка пентаклів, яка говорить про те, що родина допоможе. Ви в біді не залишитесь, вас одну чи одного не залишить, це сто відсотків. Тобто тут буде такий момент, коли м- родина допоможе.
Ну, я залишу, отак я накрию, не хочу я залишати п'ятірку пентаклів. Я хочу, щоб у вас була десятка пентаклів завжди. Так, далі. По здоров'ю я вже сказала, тут, може, до речі, може бути імунна система. Гемоглобін, імунна система і спина. Тобто можуть бути проблеми із кістяком. Тобто це те, що центральна наша от, хребет, так, тут, тут можуть бути проблеми з хребтом. Тому оце, ну, от такий, в принципі, може бути нюанс. Це може бути, знаєте, як або десь в когось якісь грижі. Можливо, хтось зараз така от погода, да, будьте дуже обережні на, на тротуарах, на дорогах, де ви переходите, тому що може бути під сніжком льод. Ви можете десь ногу поскользнутись, да, і десь дьорнути спину. Такі також може бути. Тобто це, якщо не хронічне у вас захворювання, то ви можете десь дьорнути спину і будьте дуже обережні з цим. Так, добре, дякую. По здоров'ю, в принципі, все, все так. Можу сказати, все непогано. Не бачу ні респіраторних захворювань, можливо, вони... Е... Але тут може бути, що ви вже як вилікувались з цього. Ну, тобто пройшли якісь такі непросте лікування, можливо, ви так перехворіли вже. Тому що сам туз кубків, він говорить про новий початок, тобто про оновлення здоров'я. Так, добре, дивимось. Особисте життя для тих, хто в парі на грудень дві тисячі... О, ну, в принципі, карта влюблених говорить, в даній колоді мені нравиться карта влюблених. Тут немає третьої особи. Про що я можу сказати, що, в принципі, у вас буде все добре. Можливо, десь, якщо ви на відстані, ви будете скучати, так? Але ви будете так гармонійно, можу сказати, гармонійно в парі буде все. Ем, також ще може бути порада. Якщо, наприклад, вас не вистачає один для одного часу, будь ласочка, виберіть для себе там якісь суботу, неділю, п'ятницю, виберіть любий для вас день комфортний. І от е, зробіть, наприклад, собі якусь е, вечерю якусь таку романтичну. Виберіть собі в цьому один день, який ви будете витрачати один для одного. Тобто, що для того, щоб ви не втрачали ось цієї близькості, щоб битовуха не затягувала, зробіть для себе такий комфортний момент. Тобто ви знатимете, що там в суботу відключаються телефони, пішли всі в Африку, є тільки ви своїм партнером чи партнеркою, і ви насолоджуєтесь один одним. Не знаю, там приємним спілкуванням, випити, наприклад, якогось гар- гарного, дорогого вина, не шмурдяка якогось, а дозволити собі придбати гарну бутилочку вина і провести час от, от таких от обіймах при свічках. Да? Тобто порада така для вас іде, і плюс можу сказати, що в принципі гармонійно все буде. Тобто ваша пара дуже цілісна, ваша пара, можливо, є якісь і неприємності, можливо, є якісь і різні дискомфортні ситуації, але ваша пара, вона сильна. Ваша пара, вона згуртована. Тобто я так розумію, що як, ну, от я не бачила ні однієї пари, які, які, в якої не було конфліктів, які, якихось недомовок, якихось там чогось десь якось. Тобто це два характера, дві особи, які живуть, в принципі, своїм життям, і наскільки вони можуть один одному довіряти, наскільки можуть люди один одного пробачати, нести відповідальність за свої вчинки, все залежить від цього от в, в парі, так, сила, сила пари. Тому можу сказати, карта добра, на грудень місяць для парних все буде от загальний, да? Ми, ми ж не, не розбираємося там. Тим більше не забуваємо, що це загальний розклад, це не особистий. Так, добре. Далі приступаємо до особистого життя тих, хто в, зараз не в парі. Один. Ух ти! П'ятірка жезлів. Ото тут конфлікт. Тут може бути, знаєте, який момент, що ви або зараз в ссорі з кимсь, своїм партнером, і зараз розійшлися, так, і ви можете бути, знаєте, ніби у вас всередині йде така боротьба внутрішня, чи потрібно, чи не потрібно вам стосунки, чи хочете ви їх, чи не хочете, яким чином. Дуже багато вогняної енергії. Я достаю багато вогняної енергії, і отут от сам туз кубків. Я не знаю, я не бачу того, що ви, наприклад, зможете знайти в грудні якогось партнера або партнерку для себе. Тому що ви всередині, от ви прям в буря всередині, у вас там якийсь внутрішній конфлікт. Ви... М- скандаліст або скандалістка, можу сказати так. Або на дуже високих нотах, можливо, дуже скандально, болісно ви розійшлися в своїй, в своїй парі. І у вас поки що буря емоцій грає всередині, ви не можете оволодіти собою, і ще поки що ви не заспокоїлися в цьому плані. Ну, давайте зараз подивимося, що у вас тут. Ще не, ну, тобто ви, древо життя, сама карта, яка говорить про непреопределенність, да? Це коли ще, ще нічого не ясно, ще нічого не зрозуміло. Тобто ви тут не зрозуміли ще самі, чого хочете. У вас голова і серце ваше, вони б'ються між собою. Карта башни. Так, тут було, можу сказати, що було болюче якесь або розірвання стосунків болюче, або, в принципі, ви, людина, яка може, може бути такі, знаєте, не сподобалось, я там не... Можу сказати, та ситуація, яка між вами зараз відбувається, у вас, наприклад, відбувається, так, вона, в принципі, кармічна. Вона кармічна. Ви повинні через це пройти. Це якийсь досвід ваш, ваш урок.
А туз мечів як підтверджує те, що ви про це вже думали. Думали або знаєте про це, тобто, ну, такий момент. Так. Тут людина обнулила все, в принципі, в своїх стосунках. Але болючі, болючі такі враження, болючі моменти. Дивіться, якщо, наприклад, ну, можу сказати, ви не зустрінете нікого, ви ще переживаєте, у вас дуже велика рана всередині. <clears throat> Ті, хто зараз не в парі, тут може бути або а, якась зрада у вас була, ви так гостро настроєні, десятка жезлів, або на вас звалили дуже багато в цих стосунках, ви дуже багато чого пережили, дуже тяжко вам було в цих стосунках, і ви ще не перегоріли, не перекипіли всередині. Ну, тут так складнувато. Так, добре, ця карта у нас вискочила сама. Так, ми її відкриємо як пораду. Цю карту. А, значить так, цю карту ми відкриваємо на вашу мрію плани. І цю також, але ми більш її розглядатимемо, так як вона у нас вискочила, я спочатку сказала, що буде також на ще одне питання, можливо, хтось іще загадав якийсь варіант, так, на цю карту. Тому я її буду дивитись як і варіант, так і порада. А так як порада, то ми відкриємо її другою. Першу ми відкриваємо цю. Хто загадав на, на цю карту, а, чи збудеться ваша мрія, чи план а, в грудні дві тисячі двадцять третього року. А, п'ятірка пентаклів. Не вистачає тут коштів, не вистачає ресурса, не вис-, не, не вист-, нема. Дивіться, у вас дві п'ятірки пентаклів на фінанси. І тут мрія, також за, ваша мрія залежить від фінансів. Більш за все, що ви щось там, те, що ви плануєте, ну, воно якось не реалізується. На жаль, не реалізується, тому що, по-перше, у вас не вистачає ресурсу не фінансового, можливо, не, можливо, по здоров'ю щось не, не те щось. Або не з тими людьми, можливо, дуже багато покладаєте надій на інших людей. Ну, тобто такий момент, що самі ви не зможете, а інші люди, в принципі, ну, вони не зможуть вам цього дати. Так, добре, друга карта, як порада і як... Спочатку чи збудеться, а потім гляну як пораду. Ага, двійка мечей, да? Карта, яка говорить про, в принципі, нерозуміння ситуації. Е, можуть бути такі, знаєте, не можу сказати, що неприємні сюрпризи, але дуже неочікувані сюрпризи, на які ви, в принципі, не розраховуєте. І Щось може, ті плани, які ви замовили собі на цю карту, так, і ті бажання, які ви замовили, може щось вплинути на їх, те, на що ви не розраховуєте. Наприклад, те, що ви не, не можете передбачити. Ви цього не бачите. Ви не можете це, на, на це вплинути ніяк. Ще одне, а як порада цю карту можна прочитати, що е, не бійтесь неочікуваних сюрпризів, можливо, вони будуть вам на користь. І наскільки вам би здавалося, що це, ну, от просто якийсь капець, задниця, ну, щось не виходить, не, ну, от просто якось так, ця ситуація може перекрутитись е, іншим боком, тобто на користь вам. Або, можливо, вам в цьому житті потрібно комусь допомогти. І так вирішили сили, що оця ситуація повинна пройти через вас для того, щоб якийсь урок пройшли ви і чимсь змогли допомогти іншій людині. Тут як порада. Так, добре. Дякую всім, хто, хто заглянув до мене на розклад. Всім дуже рада. Відпишіться, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього розкладу. Чи подобається вам такий формат? Мені буде дуже цікаво, що б ви хотіли, можливо, внести в цей формат. Я б його розглянула. Я люблю, коли люди співпрацюють, так? Коли людям цікаво. Ще одне, я, у мене розпочався запис людей на річні розклади, тобто на рік, будемо дивитись рік вперед, по всім сферам життя. Не загальний, звичайно, але розклади будуть проведені з чотирнадцятого числа. Тобто до чотирнадцятого числа я записую. З чотирнадцятого грудня я розпочинаю працювати з розкладами і там до Нового року. Так, добре. До чотирнадцятого числа просто в мене все розписано, я не зможу. Після чотирнадцятого числа в мене поки що є вільні місця. І кому цікаво, будь ласка, звертайтесь, будемо дивитись. Так, добре. Ем, теле, мій Viber є під відео. Кому цікаво, будь ласка. Так, на дзвінки не відповідаю, тільки на смс. Так, на все добре. Всім дуже рада, мирного неба над головою.